Ви чули про McDonald's, його золоті арки впізнає кожна дитина. Але чи знали ви, що в тіні цього гіганта зростала ще одна потужна сила – бренд, який не просто конкурував, а кинув відкритий виклик самому монополісту фастфуду? Burger King – це не просто ще один ресторан швидкого харчування. Це історія боротьби, інновацій та відчайдушної стратегії виживання. Це розповідь про бренд, який винайшов свій шлях, шлях через вогонь грилю, агресивний маркетинг та незламне бажання завоювати світ. Долучайтесь до нашої мандрівки, щоб дізнатися, як Burger King зумів побудувати свою імперію, залишаючись унікальним, смачним та впізнаваним навіть серед гігантів індустрії. Все почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у місті Джексонвілл, штат Флорида. Саме там Джеймс Макламор і Девід Едгертон, двоє підприємців із баченням, вирішили створити ресторан швидкого харчування, який би зміг конкурувати з тодішнім новатором McDonald's. Перший заклад мав назву Insta Burger King. Основна ставка робилась на інноваційне обладнання – Insta-Broiler. Ця піч дозволяла швидко готувати бургери, зберігаючи соковитість м'яса. Але система виявилася складною і ненадійною. Розуміючи недоліки, Макламор та Едгертон вирішили замінити технологію. Вони розробили власну систему грилювання, яка додавала м'ясу характерного присмаженого смаку. Це стало проривом і згодом основою всього бренду. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році назву змінили на лаконічне й амбіційне «Burger King». Девіз «Have it your way» – «Отримай по-своєму». Компанія робила ставку на індивідуальний підхід до клієнта. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вже працювало сорок п'ять ресторанів. Макламор і Едгертон мали велике бачення, але бракувало ресурсів. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вони продають компанію великій корпорації Пілсбері. Це стало поворотним моментом. Нові власники дали бренду доступ до масштабування, інвестицій і професійного менеджменту. Почалася стандартизація процесів, розширення франшизи, активна реклама на телебаченні. Саме тоді з'являється легендарний Вопер – бургер, який згодом стане візитівкою Burger King. У сімдесятих роках компанія активно виходить на міжнародний ринок. Burger King відкриває свої ресторани в Європі, Латинській Америці, Азії. Слоган «Дім Вопера» стає глобально впізнаваним. Ключовий хід – пристосування меню до локальних ринків. Наприклад, у Японії з'явилися рисові булочки, в Індії – вегетаріанські варіації. Але незалежно від країни, незмінним лишається гриль-смак і образ короля, символу бренду. Конкуренція між Burger King і McDonald's стала легендарною. Обидві компанії витрачали мільйони доларів на рекламу, але Burger King вирізнявся зухвалістю. Їхні кампанії були провокаційними, вони прямо згадували McDonald's, висміювали його розмір бургерів і навіть закликали переходити до справжнього смаку.
Підхід спрацював. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Burger King стає другим за величиною фастфуд брендом у США. дев'яності роки виявились непростими. Часті зміни керівництва, внутрішні конфлікти, втрата фокусу призвели до зниження позицій. Але на початку дві тисячі компанія розпочинає масштабний ребрендинг. Новий логотип, оновлені ресторани, цифрові технології та додатки для замовлень – усе це поступово повертає довіру клієнтів. Особливу роль відіграє креативна реклама. Образ короля The King стає інтернет-мемом, а кампанії стають вірусними. У дві тисячі десятому році Burger King знову змінює власника. Компанію купує інвестиційна фірма три G Capital. Стратегія стає агресивнішою: оптимізація витрат, цифровізація, партнерства з онлайн-доставками. Компанія експериментує, створює веганські бургери, вводить мобільні замовлення, впроваджує екологічні рішення, паперову упаковку, менше пластику, підтримку кліматичних ініціатив. Burger King позиціонує себе як бренд для молодих креативних людей. Його стиль трохи зухвалий, вільний, іронічний. У соцмережах компанія відома своєю сміливою комунікацією. Вона не боїться бути гучною, жартувати над конкурентами, реагувати на новини швидко та дотепно. Це дозволяє зберігати лояльність аудиторії і залишатися сучасним брендом навіть у мінливому цифровому світі. Burger King – це більше, ніж фастфуд. Це символ підприємництва, виклику та бажання змінити правила гри. Його історія – це історія пошуку власного голосу, боротьби за місце під сонцем і постійного руху вперед. І хоча Burger King і досі поступається McDonald's у масштабах, він зберігає свою унікальність. І саме це найважливіше в будь-якому бізнесі – мати власний стиль, власну ідею і не боятися бути собою.